Всім доброго дня, з вами Богдан. Сьогодні хочу для вас показати свіжу пропозицію. Це у нас електрика Opel Ampera в максимальній комплектації. Автомобіль 2017 року виробництва. Батарея 64 кВт, двигун потужністю 150 кВт, 143 тисячі кілометрів оригінального пробігу, чорний металік, машина на максимальних легкосплавних дисках, технічно, косметично, машина в ідеальному стані. Максимальна комплектація, оптика топова, автоматичне ближнє дальнє, передні партроніки, партроніки 360, легкосплавні диски як нові, капот та бампер автомобіля в гарному стані, не висічений. Дивіться, жодних таких зауважень по кузову немає. Дивіться, як все гарно виглядає. Камера заднього виду, задні партроніки, автопарковка, повний хром пакет, хром в ідеальному стані, чистий 17 рік, утримання в смузі, автоматичне ближнє дальнє, розпізнавання дорожніх знаків. Також в автомобіля присутня проекція, мертві зони, безключовий доступ, безключовий запуск, акустика Bose, повний електропакет, підігрів дзеркал, складання дзеркал, чорний шкіряний салон, такий темно-сірий, підігрів передніх сидінь, максимальна мультимедія, клімат-контроль, підігрів всіх сидінь, датчики світла, дощу та все таке інше. Підігрів задніх сидінь присутній. Дивіться, в якому стані салон автомобіля. Багажнику шторка присутня.
Сервісна книга присутня. У 2022 році було 130 тисяч кілометрів. Сертифікат відповідності присутній, два ключі. Ось. Всі асистенти, максимальна комплектація. Зараз вам покажу кузов автомобіля. Дах в заводській фарбі, капот в заводській фарбі. В заводській фарбі. У нас капот та всі двері алюмінієві. Ось ці двері у нас підфарбовані, задні ліві. І заднє ліве крило підфарбоване, але без шпаклівки. Суто косметика. Кришка багажника в заводській фарбі. Заднє праве крило також в заводській фарбі. Тут у нас також завод. Завод. І тут у нас завод. Капот показував. Два косметичних підфарбування без шпаклівки. Максимальна комплектація. Легкосплавні диски в ідеальному стані. Стан салона ідеальний. Автомобіль знаходиться в місті Рівне. Можлива доставка по Україні. Кого цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня.